А зараз до нас приєднується особисто Андрій Стріхарський, депутат Верховної Ради України від «Слуги народу». Пане Андрію, доброго вам дня. Ну, власне, такі вже дні, да, розпочалися різдвяні свята новорічні. Хочеться вже згадувати, підсумовувати взагалі висновки цього року. Ну і от для вас 2020 рік, Верховна Рада, взагалі, як працювалося, скажімо, в цьому році? Тому що, ну, наскільки можемо собі тільки уявити, важко було.
Да, я погоджуюсь з вами. Я коротко представлюсь і потім відповім на ваше питання. Я Андрій Стріхарський, народний депутат України, округ номер 196. Я представляю Черкащину. Мої міста – це Городище, Корсунь-Шевченківський, Катеринополь, Шпола та інші. Я входжу до комітету формування державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. А також я являюся головою підкомітету захисту інвестицій в будівництві. Також входжу я до декількох тимчасових слідчих комісій по ДАБІ, а також відносно інвестиційної діяльності по захисту інвесторів.
Угу.
Я вам так скажу, що був складний 2020 рік. Це нас застала коронакриза, тому що дійсно ця криза, вона тормозила процес законотворчої роботи, тому що багато депутатів відсутні були із-за хвороби. Я теж переніс хворобу, 3 неділі був на лікарняному. Ось, тому я розумію, як це важко в такому стані знаходитись, але я намагався працювати теж онлайн.
Угу.
Ось, даже в такій ситуації складній, яка вона застала з коронавірусом, ми напрацювали дуже багато важливих стратегічних законів, які направлені на боротьбу з коронавірусом, з цією страшною пандемією.
Угу. Ну, от, до прикладу, от ви згадали от ці галузі, да, відповідальності вашої. От ви на яких законах взагалі акцентували собі?
Дивіться, я повторююся, як входжу до комітету формування державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку, я вважаю, що законопроекти, закони вже затверджені закони, да, які спрямовані на закінчення децентралізації. Це ряд законопроектів, які дійсно зблизили нашу державу до європейських стандартів. Це мається на увазі 2653, формування місцевого самоврядування, це 3651, організація роботи минулих адміністрацій і територіальних громад, це 2679 роботи ЦНАПів. Це тобто той комплект саме законів, які дають можливість балансування економіки на місцях, тобто в регіонах, і також
Угу.
Утворюють спроможні громади.
А коли ми говоримо про регіони і про ці законопроекти, про закони, регіональний розвиток, децентралізація – це ж все тісно пов'язані, да, речі. Яке це має от вплив, да, от, зокрема, на децентралізацію, про яку ми так постійно згадуємо в регіонах?
Регіональний розвиток це і передбачає в себе процес децентралізації, тому що саме цей процес, який відбувався, він був в цьому міністерстві і в нашому комітеті пов'язаний, тому що є перспективні плани розвитку, які теж вони частково відносяться до містобудування. Це формування самої державної влади на місцях. Тобто це все совокупність значить, децентралізації. Я вам напомню, що децентралізація розпочиналася ще в 2014 році. І багато років ця децентралізація не могла завершитись. Саме нашою владою, саме ми змогли разом з депутатами завершити цей процес, дуже складний. Я вважаю, що це історичний такий момент, який дійсно люди відчують за найближчі там рік-два.
Угу.
Тому що збалансується економіка, спроможні громади зможуть працювати своїм бюджетом, самі приймати рішення, ну і так далі. Тому,
А що, до речі, що вже почули, що побачили, да, от партії мерів, зокрема, от на сході України, поперемагали взагалі «Слуг народу», да, от чинних. І от ми бачимо, да, реформу децентралізації, скільки людей взагалі зараз займаються питанням на місцях, скажімо. А чи більше треба прав, да, можливо, в регіонах зараз, щоб от була, скажімо так, хист туди поїхати працювати?
дивіться, ну, по-перше, <laughs> достатньо прав зараз, тому що саме голови нові обрані мери, да, вони зараз можуть працювати самостійно, приймати рішення своєю громадою, своїми місцевими депутатами. Вони розпоряджаються своїми безпосередньо своїм майном. Ось. Це теж процес. Я хотів це трошки затронути цю тематику. Чому? Тому що це ці три законопроекти, про які ми говоримо зараз. Ми зараз про місцеве самоврядування, регіональний розвиток, але ж ці закони, які не можуть бути конструкцією для роботи самого закону місцевого самоврядування.
Угу.
Це тобто мається на увазі розподіл майна цього, це 2 3651, що саме належить буде громаді, і щоб не було хаосу, цей законопроект, він має процедуру передання тим чи іншим громадам через районні ради чи обласні ради. Да.
От знову ж таки,
І міський голова, там реальна громада, вони зможуть працювати. Це ми повинні зробити як можна найшвидше. Чому? Тому що цей процес зараз, який відбувся, і процес передачі цього майна, нам потрібно зробити. Чому швидко? Тому що школи, садочки, Лікарні, вони передаватися повинні на баланс. Що таке на баланс? Ви розумієте, це зарплатні, це утримання, це різні витрати і так далі, які закладені в місцевих бюджетах.
Пане Андрію, 2010 рік, знову ж таки, діяльність, народний депутат мажоритарного округу. Це працювання на... Треба працювати на окрузі, треба зустрічатися з людьми, про щось з ними говорити. Взагалі в цьому році як було? А про що взагалі люди приходили, зверталися? Як часто вони приходять? Ну, зокрема, от розкажіть нам взагалі, що це було?
Да. До мене дуже багато звертається і моїх обранців, і взагалі людей на моєму окрузі, і не тільки на окрузі, мене з Одещини до мене звертаються, і з Київщини, тому що я відгукуюсь до всіх людей. Це мій обов'язок співпрацювати з людьми і намагатися зробити все, щоб полегшити їм життя і навпаки покращити. От. Що для цього відбувається? До мене надходять звернення різного характеру, це сотні звернень з різною проблематикою,
Ну, якщо...
розпочинаючи там із стану здоров'я особисто, закінчує екологічною чи політичною проблемою. Ну, це, наприклад, дуже багато проблем у людей пов'язаних з особистим здоров'ям. Тобто людина бачить народного депутата як вже останню інстанцію, вже, розумієте? І вони, так як я часто буваю в себе на окрузі, я знаю цю проблематику, знаю ту чи іншу сім'ю і знаю, що там дійсно тяжка хвороба, і їм потрібно допомогти.
Угу.
Яким чином це я вирішую? Я звертаюся до місцевої влади, звертаюся до державної влади. Є така програма державна, як «Турбота». Місцева влада повинна закладати ці кошти. Я розумію, що ці кошти не завжди вистачає, але я намагаюся переконати, щоб була ця допомога. Якщо не виходить мене організувати цю допомогу, я звертаюся до меценатів, звертаюся до благодійних фондів, але намагаюся вирішити саме проблему ту чи іншу, тому що люди повинні розуміти, що в них є в себе в окрузі народний депутат.
Угу.
Ось такі, да, проблеми.
От, до речі, от мені цікаво, тому що коли приїжджаєш в регіон, ну, от бачиш завжди, що є місцева влада, да, а от якось центральна влада, президент, Кабмін, це все якось далеко і не відчувається. А я так розумію, що дійсно от депутат, да, народний депутат-мажоритарник, це, в принципі, єдина, да, скажімо, цього джерело зв'язку з центральною владою, відповідно, десь на окрузі, десь в регіоні. І от вдалося що зробити, наприклад, щоб люди взагалі знали, чому можуть звертатися?
Да, я розумію питання. Да, дивіться, це складно, кажу відразу, мажоритарнику нелегко. Чому? Тому що я вам перерахував відносно роботи в Верховній Раді, відносно роботи в комітеті творчої, роботи в підкомітеті в своєму і ще й в двох комісіях, в яких я являюсь членом. Да. Тобто це робота глобальна. А якщо ми говоримо ще про людей, яким треба уділити час, поспілкуватися, вникнути в проблематику, то я намагаюся згідно графіку. У нас є графік календарний роботи Верховної Ради. Це орієнтовно десь 2 тижні ми працюємо в Верховній Раді, тиждень по-різному завжди. По-різному. Буває тиждень, буває 2 тижні. Працюємо в комітетах і десь 4-5 днів я знаходжусь там. Але цього мало. Дуже багато проблем. За всі роки накопичились дуже багато проблем, які ми повинні вирішувати в поточному, значить, часі, і нам немає часу перекладати на потім. Тому у мене є 4 приймальні, я їх зорієнтував на самих великих місцях. Ось, так як у мене округ, він дуже довгий, майже 200 кілометрів. І тому людина, яка не може дістатися там до центральної частини, там, тобто там в Корсунь-Шевченківський або там до Шполи, то я їх розмістив і в Катеринополі, і в других там місцях, для того, щоб була комунікація з людьми. Це дуже важливо. Людина приходить, задає питання, моментально ми вирішуємо або на місцевому рівні, або на державному.
Вирішення в чому полягає? Це якось пов'язано з матеріальним? Чи можна якось пораду дати, якось допомогти з зв'язком?
Дивіться, ви задали це питання, я вам вже ж і відповідаю. Це ж ваше питання на це ж відповідь ваша. Є комунікація, тобто люди звертаються, я вникаю в проблематику, тому що не завжди представники найвищої влади знають проблему людей на місцях. Я вивчаю її і направляю по призначенню питання. Тобто, яка проблематика, звертається. Якщо питання не вирішується, я роблю оцінку цього питання дійсно. Да. Якщо не вирішується, я йду особисто на прийом до міністра, йду на прийом до місцевої влади і таким чином переконую в тій чи іншій проблематиці. Але я вам скажу, що 50% орієнтовно всіх проблем і питань ми вирішуємо на місцях, тому що робота в мене на окрузі організована, працюють депутати, працює місцева влада, працює згідно нового чинного законодавства. Тому я впевнений, що такими кроками, як зараз ми відбувається, ми подолаємо проблематику за найближчі часи.
А от, до речі, взагалі, от голосували зараз за бюджет, да? Треба якось, ну, допомогти своєму округу, да, на якому обирався, треба допомогти людям, знову ж таки, приймальні працюють, якісь люди з питаннями приходять. А якийсь фінансовий вираз в цьому є взагалі? От скільки там грошей до цього довелося залучити взагалі, на які проблеми?
Да, так, я хочу напам'ятати, що входжу до комісії по розподілу субвенції при Міністерстві регіонального розвитку, тому я дуже добре розумію в бюджеті, в ситуації, яка склалася по факту вже на сьогоднішній день з соціально-економічним розвитком, з ДФРР, тому Обов'язково я піклуюсь за свій округ і не тільки, а в цілому з державою, для того, щоб все-таки наш комітет з бюджету, Міністерство фінансів заклали при можливості якнайбільше коштів для цього самого направлення. Чому? Тому що ці кошти, які були, наприклад, в цьому році передбачені, це орієнтовно на округ десь біля 10 мільйонів. Орієнтовно. Це теж велика допомога, тому що, щоб ви розуміли, в територіальних громадах деяких взагалі за роки нічого не робилося з державного фінансування, майже нічого не робилося. Тому чому кошти?
А чому? Це корупція якась була? Чи от гроші виділяли, а нічого не робили? Чому так було?
Я не готовий відповісти. Це, можливо, підхід чиновницький чи депутатський. Ви розумієте, я сам за фахом будівельник, і я розумію, що потрібно в першу чергу. В першу чергу це потрібно бути дах відремонтований, це потрібно бути направлені кошти на соціальні об'єкти інфраструктури, садочки, школи, дороги.
Угу.
Нехай це буде небагато, але це буде розподілено по тим місцям, які саме необхідні. Тобто я їх визначаю, рекомендую, а потім вже міністерство і місця органів самоврядування, вони розподіляють ці кошти, виконують, і обов'язково ставлю я на контроль виконання цих робіт. Для того, щоб на місцевому рівні, щоб пройшли тендерну процедуру, щоб пройшли експертизу вчасно, щоб виконання було вчасно, щоб не затягнули ці роботи ті чи інші в якийсь в зимовий період, який неможливо буде освоїти ці кошти.
Угу.
Тому приходиться самостійно виїжджати, пояснювати головам територіальної громади чи ну, на місцях чиновникам це необхідно робити. І таким чином люди бачать, що відбувається робота, і, звісно, бачать, що є певні поліпшення ситуації, які вже на сьогоднішній день відбуваються.
Угу. А вже, я так розумію, ну, по-перше, от новорічні свята, да, час, коли треба підсумовувати роботу за 20-й рік, а можливо, є якісь плани вже на 21-е, тому якісь бажання, що хочеться втілити і, як от, зокрема, допомогти цьому округу.
Так, ну, ви знаєте, людей цікавить одне – це покращення їхнього життя, матеріального стану, економічного стану, це пов'язано з економічним станом в цілому самого регіону, того чи іншого. Тому це все економіка, да. Це збалансування цієї економіки. Ось, і ми, щоб Не втратити, значить, ті чи інші позиції відносно фінансування округів. Ми вчасно проголосували за бюджет 2021.
Угу.
Передбачені кошти, витрати на соціально-економічний розвиток, на програму ДФРР і так далі. А від себе, що хочу сказати, да, це робота така важка з людьми, тому що у людей різне бачення, різного характеру, як вони бачать поліпшення району. Деякі в особистому, скажімо так, такому колі представляють своє поліпшення, деякі в цілому для району. Тому це багато пов'язано з реформами, які ми вже проводимо на сьогоднішній день там і освіти, і фінансування, будівництво.
Угу.
Ось, наприклад, ми найближчим часом буде законопроект розроблений по прискоренню великого будівництва програми президента. Я вважаю, що це одна прискорення, да, програми будівництва для того, щоб швидше ще будувалися дороги, мости, вся інфраструктура, яка необхідна, садочки, школи і так далі.
Прискорення.
Я вважаю, що от це одне з самих найголовніших. Але в цілому головне – це життя, це здоров'я людей.
Угу.
Тому медицина на першому місці. Я в часи скрутні, коли тільки розпочиналася пандемія, да, коли люди не розуміли до кінця, що відбувається, я залучав меценатів, залучав благодійні фонди. Ми на місця привозили необхідні засоби, індивідуальні засоби для того, щоб люди отримали від народного депутата якусь підтримку. Багато колег так же само робили, брали приклад, я теж їм рекомендував цим займатися. Ось. Тому здоров'я – це саме найголовніше.
До речі, щодо здоров'я, от на власному прикладі, да, от кажуть, що половина Верховної Ради вже перехворіла, а ви як через це пройшли?
І, да.
От щось нове, можливо, дізналися на цьому шляху, скажімо.
Нове те, що це відчуття цієї хвороби, яке не можна пов'язати там з іншими хворобами. Да. Це те, що ти не можеш поспілкуватися в цей час ні з близькими, ні з рідними, ні з тими людьми, якими ти хотів би бачити.
Угу.
Да. Це таке саме серйозніше, да, така проблема.
Серйозніше почали ставитися після того, як перехворіли? Чи якось навпаки простіше почали розуміти?
Ви знаєте, процес реабілітації, він теж складний. Я теж кажу людям для того, щоб вони серйозно віднеслись до цієї ситуації після після коронавірусної хвороби, щоб обов'язково проходили реабілітацію, щоб обов'язково дотримувались ще теж режиму індивідуального захисту. Чому? Тому що люди перехворіли і там все виробились антитіла, і вже можна вже йти без маски. Ні. Це теж певний час, як мені пояснювали фахівці, щоб Виробилися ці чи інші антитіла. Да. І обов'язково потрібно ходити захисту і знаходитись ще вдома, як мінімум, після того, як вже не буде вже негативний тест, мінімум 2 неділі.
Угу.
Це те саме необхідний термін для того, щоб пройшов процес реабілітації, організм ваш виробив, значить, антитіла, і тоді вже можна йти вже на роботу і так далі. Але ви розумієте, в кожного по-різному. Деякі хворіють неділю, деякі 3 дні, деякі місяць. От у мене це, ви розумієте, до сих пір воно ще така слабість, от, і відчуття такої хвороби ще присутнє.
Угу.
Да.
Пане Андрію, до цього хочу спитати. Ну, Новий рік, от вже вкотре згадуємо його протягом цього ефіру, але Новий рік незабаром, а депутатам заборонили їздити на Мальдіви. Ви куди поїдете? Чи якось, можливо, засмутилися, що не можете за кордон виїхати? Які плани?
Ви знаєте, я дуже люблю мандрувати.
Ага.
Це моє улюблене хобі. Але в даний час, коли я розумію, що йде пандемія, да, коли люди хворіють, і не хочу показувати приклад, тому я залишусь в себе в Україні, в родинному колі на Новий рік. А після Нового року, можливо, своїм сином поїдемо традиційно в Карпати на лижі. Це таке коротке в мене буде свято, а подалі багато роботи.
Угу. Угу. Активний відпочинок. Дякуємо. Нагадаю глядачам, Андрій Стріхарський, депутат Верховної Ради України від «Слуги народу».
Поздоровити.
А сьогодні от знов був присутній сьогодні тут особисто.